Там е, дивна така історія, це знову ж таки, знаєте, як обговорювати питання крокодил довгий чи зелений. Ну, тобто ми так підходимо, да, з якогось такого незрозумілого боку.
Мгм.
Але те, що порівняно із втратами Ерефії, у нас втрати дійсно усі, усі загальні менше, бо шістка пентаклей, це, да, це є не зовсім пропагандистський факт. Тобто от у чому у нас, е, скажімо так, не перебільшують і не е, дуже там, знаєте, прибрехують, це у тому, скільки втрат зазнає Ерефія.
Мгм.
Да, тут дійсно. Вони, причому про це говорять незалежні е, русняві медіа у них, ті, які проводять дослідження.
Так.
А і інколи наша цифра навіть менше, ніж яка-небудь там їхня медіазона чи Медуза е, у розслідуванні по некрологам або військовій техніці, коротше, да, може, ну, сопоставляє, якби у такому ключі.
Мгм.
А, от, у нас, на жаль, також немалі втрати, але вони дійсно менші, ніж у росіян.
Мгм. А також заявляли російські пропагандисти, і дуже це спричинило такий фурор у соцмережах, про нібито підготовку провокацій на Київській ГЕС, на м, Канівській ГЕС, якщо не помиляюсь. Чи буде провокація якась росіян із пов'язана з водою, з дамбами, з гідроелектростанціями?
Да, скоріше, скоріше, скоріше за все так, питання часу. Зараз воно прямо на, на сьогоднішній момент воно не випадало, ми передивлялися цю ситуацію. І є інші е, водойми, які, е, давайте так, неприємно фонять, як ото кажуть, о, да, і викликають певні питання.
Мгм.
А, от, е, і ми цю тему вже, ну, неодноразово підіймали з приводу того, що це не тільки про Київське водосховище, не тільки про Канівське водосховище, а, є е, якби питання там до, до деяких іще водосховищ, я маю на увазі загалом. І да, росіянці планують і обжовують, і обдумують можливість повторення якогось е, такого техногенного теракту з, е, з тим, щоб завдати максимальну кількість руйнувань. Тобто загроза, вона перманентна є. Просто я навіть приводила приклад в одному із ефірів для іншого каналу, те, що про е, Каховську ГЕС вони говорили майже за рік до е, трагедії на Каховській ГЕС.
Так.
Тобто, кол, чи встигнуть вони і коли вони це надумають реалізувати, дуже такий момент, який, ну, от прямо на зараз в якесь обозріме будуще не випадало, щоб вони готові були до такої саме провокації.
Мгм.
Але те, що вони не полишають думок про цю провокацію, і те, що вони е, обжовують і планують якусь провокацію, тобто це воно дійсно випадає.
Мгм. А стосовно ситуації на Харківщині, в третій О Ш Б Р говорять про те, що окупанти зараз готують ще одну спробу наступу. Чи дійсно це так, чи І чи буде він успішним для них?
Вони е, дійсно підтягують, вони зняли ресурси з певних ділянок фронту, вони перегрупували свої війська на Харківському напрямку в деяких точках, дали підсилення і на Куп'янському напрямку, і на Вовчанському, і на е, Глибоке Липці. Ну, тобто вони дійсно там переформувалися і намагаються тиснути знову. Я дивилася загрозу для самого міста, для міста Харків, е, місто Харків для них залишається по вісімці мечів. Тобто в певній заблокованій позиції. Вони все ще тиснуть для того, щоб е, відтягнути нашу увагу, скаламутити війська. Ну, коротше, тобто це такий, знаєте, м- м- а, якби, я навіть не знаю, як би правильніше окреслити цей а, абсолютно безтолковий перформанс з жахливою ціною.
Угу.
Тому що це, ну, якби така історія, яка насправді для них, окрім того, щоб відвертати нашу увагу і змушувати нас знімати певні підрозділи з інших напрямків, немає сенсу. Їм вигідніше йти на Донецькому напрямку, їм вигідніше займати ці позиції. Тобто вони намагаються видати, а, до речі, питання про те, які у них плани, воно звучало буквально не, не так давно в, для іншого каналу, і воно, ну, буквально випадає руйнація, видати максимальний результат будь-якою ціною. До того моменту, поки не дотиснуть на перемовини обидві сторони. Типу, ми зруйнуємо, знищимо і захопимо максимально все, до чого зможемо своїми кривими лапками дотягнутися, для того, щоб мати певні, да, типу, успішний успіх, давайте це так назвемо.
Так, так.
І да, на Харкові у нас зараз буде чергове загострення, воно вже йде, у них там є, на жаль, просування певні на Куп'янському напрямку. А, з одного боку у них є певні штурмові а, плюси у напрямку Липці Глибоке, з іншого боку там наші хлопці тиснуть також, з іншого боку непогано, тобто і у нас там не вистачає певного ресурсу, але його справді мають, ну, надати той ресурс. Просто що, на жаль, нам доводиться достатньо довго чекати. І авіація, яка літає, робить суттєвого лиха для наших хлопців. Дозвіл, гласний або негласний, на можливість стріляти по а, а, військовим аеродромам Р Ф, воно б, ну, суттєво би покращило би ситуацію. Але ми зараз справляємося дронами. Як не крути, поліпшимо ситуацію дронами.
Угу. Ну і трохи про південь поговоримо. На жаль, наскільки стало відомо, що українські сили відійшли із лівобережжя Херсонщини. А потім з'являлася інформація про те, що біля восьмисот українських військових взагалі зникли безвісти в селі Кринки. І все ж таки, що відомо наразі про них?
Там е, <clears throat> ситуація з Кринками і взагалі ситуація з лівим берегом Херсонщини – це знову доказ того, що аби менше транділи, було б більше сенсу, розумієте? Ну, чесно. Позиція, коли у тебе позаду є природна перепона, типу водойми, <clears throat> або чогось, ну, на кшталт такого, вона з одного боку може бути стратегічно вигідною, з іншого боку може стати для тебе пасткою.
Угу.
От у чому проблема.
Так.
І у нас на Херсонському напрямку є певні, з одного боку, плюси у розташуванні, з іншого боку, мінуси у тому, коли ти зажатий, ну, ворожими військами в певній позиції, де, де позаду тебе є природня перепона, яка для тебе слугувала класним відрізуючим фактором, о, коли ти на тій стороні, і блокує тебе, коли ти на цій стороні. І там дійсно є, давайте так, і була важка ситуація, із-за чого треба було знятися і покинути цю місцину. Я не впевнена у правдивості заявки про вісімсот о, там пропавших безвісті, але те, що там є певні серйозні втрати для нас, це дійсно так.
Угу. Журналісти, які Слідство інфо, якщо не помиляюсь, ті, хто сказав про ці майже вісімсот українських військових, які зникли безвісти, вони звинувачують у всьому генерал-лейтенанта Содоля. Так, відомо, що Зеленський зняв його з посади, але чи понесе він покарання ще за невдалу операцію, скажімо так?
Там не закінчиться цей момент, і ми, якщо ви згадаєте, і з вами говорили, я для інших каналів говорила з приводу Содоля, що його будуть жати, жати ті військові, які мають ім'я, і дожмуть його до певної, як не крути, відповідальності тиском.
Так.
І цей тиск ми зараз бачимо в повторному зверненні, в повторному, в повторних заявах, в повторних заявах до, від того ж самого командира, який первинно закликав, да, і зараз відбувається повторне звернення. Ну, коротше, ну, це не закінчення історії. Тобто для генерала Содоля це трійка мечів. Це не закінчення історії.
Угу.
Історія не закінчилася. Як би там не намагалися щось робити, історія не закінчилася. А, от, і ця історія поки відбувається по перевернутій вежі і, право, ну, і перевернутому правосуддю, тобто ми поки не бачимо її результатів. Але, але рух у тому, щоб ці карти стали прямими, він уже є. Тому це лише питання часу.
Угу. Про ситуацію в Криму також хотілося б поговорити, і була там і бавовна, але не на цьому акцент хотілося б поставити, а, власне, така історична подія була, що останній сторожовий корабель Росії вийшов із Криму, і чи є це ознакою того, що все ж таки деокупація вже близько, і чи може Україна піти в наступ на Крим до кінця літа, можливо, або ж до кінця року?
Давайте назвемо це не зовсім деокупацією, а скоріше якоюсь цікавою зажатою позицією напівблокадною.
Так.
І чи рухаємося ми у якомусь подібному напрямку? Ми рухаємося, і рухаємося ми у цьому подібному напрямку давно. І для того, щоб створити потрібні умови по вісімці мечів, не обов'язково лізти на скелю е, і штурмувати на тій скелі двох пулеметчиків. Ну, це ж зовсім інші процеси, давайте так це назвемо.
Угу.
Я у тому форматі, що у нас є певний, певний план, давайте це так назвемо, який поступово реалізовується. І плюс цей план підтриманий нашими партнерами, є їх прямим замовленням. Їм вигідно для того, щоб українськими руками був знищений російський флот.